Самого AutoDock. Все тоді. У нас є наш п'ять ікс двадцять дев'ять. Я вам скажу, що це кодова назва для білку а, протеїну коронавірусу. Ось, і так, так, вам не почули, саме коронавірусу. Тобто це в нас був SARS-ков два, а точніше SARS-CoV, який мав а, один з білків. А, є білок. Ось. А, у нас взагалі в коронавірусі є багато різних білків. Може, ви чули про протеїн S, він сидить у нас на поверхні. Ну, якщо давайте я вам вийду. Structure. Да, ну, ось хороша картинка. Ось бачимо тут е, спайковий білок. Так? Бачимо тут також гемаглютинін естераза, ну це додатковий білок а, з функціями. Ну, в основному у нас е, приєднання самого вірусу було за допомогою саме білкових протеїнів. Я вам надсилаю оцей невеличкий протеїн Е. О, отут його видно. Якщо ви бачите, він ніби як проходить скрізь отак от мембрану. Тобто бачимо таку от оболоночку на вірусі, бачимо білок, який проходить наскрізь. А його фактична функція — пропускати певні іони. Його можна назвати було б іонним каналом, але віруси не настільки вже розвинуті і продвинуті, щоб мати от цілісний іонний канал з механізмом перекачування іонів. Але для того, щоб вірус збирався всередині клітини, да, збирав всі її частинки, нам потрібен якби обмін іонів. Відповідно, у нас білок протеїн Е грає в цьому роль. Якщо цей білок не працює якимось чином, а ми зараз зробимо це, ми, по суті, допоможемо білку Е не працювати, не буде обміну цих іонів, ми, відповідно, вірус зібрати в клітині не зможемо. Відповідно, вірус, ну, з її частинками, да, які були синтезовані з її генетичної інформації, з Р Н К, яка оточує, до речі, теж нуклеокапсидний протеїн. Ось. А, власне, вона не зможе зібратися, у нас не буде росту і реплікації вірусу. Реплікація означає копіювання, створення нових частинок вірусу. Добренько. Це ми зрозуміли. AutoDockTools. Супер. Запускаємо нашу програму. Раджу, до речі, робити таким чином. У кого зараз є білок на робочому столі, отак от з файловим провідником, його радять от навіть запускати не просто ви наклацаєте на програму і потім підвантажуєте. А ви самі лабораторії радять дуже робити таким чином. Це ми зараз закриваємо програму. Ось так от пересуваєте а, так, з файлу провідника.
І сюди проставляєте. Ось. Тут має працювати. Не знаю, чому воно не захоче приєднуватись, але в будь-якому випадку. Якщо у вас це вийде, просто перетягніть з файлу до отак от на іконку AutoDockTools, у вас має запрацювати. Ось це термінал а, запрацював, теж бачимо початок функцій.
Скажіть, а ось можна я вас е, переб'ю?
Так, так, перепрошую.
Е, У мене просто трошки підлагує посилання це. Е, чи таке, ну, може бути у зв'язку з тим, що версія не підходить під е, комп'ютер?
Може бути. У вас яка операційна, якщо можна поцікавитись?
Ну, Windows.
А, Windows. А, може бути, а, там є певна несумісність. Ви завантажили AutoDockTools один п'ять шість чи один п'ять сім?
Ну, я намагаюсь за посиланням перейти, а сторінка просто не завантажується, тому я зараз спробую, ну, знайти її самотужки.
А. Зрозумів, дуже дякую, що хочете її теж знайти. Зрозумів. А, я, можливо, можливо, можливо. Так.
Чи ні?
Ну, посилання ніби має, ага, працювати. Ось. Якщо сюди перейти. А, якщо немає, ви можете так само окремо тоді просто вбити в Google AutoDockTools. А, так, о, хороша і справді порада. Дякую вам, Андрія. Це теж я згадав про цю проблему, бо була така, інколи треба через V P N завантажувати. Ось спробуйте, якщо допоможе. Якщо ні, тоді в Google ще раз завантажте просто AutoDockTools один п'ять шість download, і у вас буде. От можна потім нижче тут скрипт іду. Просто головне, щоб було це посилання, бо це є офіційне джерело, звідки ви можете завантажувати всі, ну, наявні, в принципі, а, версії. Можна також тут ще в GitHub, якщо, можливо, є версія, куди вони там завантажують, можна спробувати. Ось подивіться, там має бути варіант. Якщо, якщо спрацює, скажете, якщо ні, будемо розбиратися. Добре. Ось, тут ми бачимо наш білок, а точніше, зараз ми його підвантажимо. Uh, read molecule. Так, тобто я не буду сильно поспішати. Ось ми завантажили програму, там натиснули на кнопочку. А, до речі, там були два вибори, треба брати на червоненький ніби, тобто той, що а, оминає, ну там remind me later, тобто треба обрати цю опцію. Поясню потім далі чому. Ось, і далі ми обираємо файл, read molecule, і по суті можемо обрати наш білок.
Бум! Ось великий наш білок. Бачимо його. Зараз я навіть розширю екран. Так, це у нас графічно велика структура, якщо ви так бачите. Ну, вона може вам здаватися доволі незрозуміло на перший погляд, знаєте, просто якісь палички незрозумілого кольору. Але а, дуже важливий момент, що це все нас формує величезний білок, який потім грає нас роль в вірусі. Відповідно, знаючи, як працює це, можна щось робити. Ось. Так, зараз я трохи нижче. От, супер. Ось, і ми бачимо тут структуру. Дивіться, якщо зараз у когось є на робочому столі запущена програма, а кого буде потім ця програма, ви натискаєте сюди. Це нам допоможе а, розділити ланцюг окремо на категорії. Тобто ми зможемо натиснути, і ми бачимо вже такі е, сформовані комп'ютером а, структури ланцюгів. Вони в мене тут, бачите, такого прозорого кольору, але якщо подивитися, є такого білого, білого кольору. От я зараз навіть приберу всю оцю кашу, скажімо так, з молекул. Ми бачимо таких от п'ять ланцюжків. Да? Тобто, от я бачу раз спіралька, два спіралька, це все структура білку. І ви можете отак от гортати навколо всіх них. Ось. Наша підготовка буде замовлюватися у тому, що ми будемо прибирати воду. Як ми будемо прибирати воду? А, будемо обирати сам, саму молекулу. Ось. І далі а, оберемо якраз наш білок. Тут він каже, що це є unknown. М, Що таке unknown і що це буває за проблема? На жаль, це в більшості проблем, якраз я сьогодні мав про це дуже сильно акцентувати увагу, що нас Python трошки не розуміє. А, тобто, по суті, ви маєте розуміти, що це не ви щось не так зробили. Це не розуміє Python, що щось сталося. Ось тут він каже нам, що тут він не розуміє а, range, тобто тут, по суті, оцей білок, він десь вийшов за файловий провідник, і може бути проблема, щоб його зчитувати. Ось, тому в цій е, особливості треба приділити увагу, наприклад, в тому, що ви можете пересунути, наприклад, цей е, докінг один, там, наприклад, на е, варіант C, і, або його не зберігати у zip-файлі. Інколи це теж допомагає. Ось, бо інколи бувають проблеми. І також, якщо у вас, наприклад, там назва е, файлу, вона не англійською мовою, вона з пробілами, вона теж може видавати помилку, що дуже великий відстань між е, самим провайдером, так, цієї молекули і речовиною. Тому, щоб прибрати це, Ми з білком зараз ще повернемося. Ось, ми маємо переставити сам, якби сам ліганд або молекулу в іншу директорію, в інший файл відповідно, там перемістити, наприклад, цей п'ять ікс двадцять дев'ять, там, наприклад, в а, папочку. Ну, це оскільки zip, ми не можемо пересувати всередину. Ось, то ми пересуваємо окремо докінг. Добре. І зараз е, я окремим запуском м, запущу ще одну сполуку. Це у нас буде вже ліганд. Це була макромолекула, великий у нас білок протеїну. Ми завтра розглянемо вже більш детально, як проводити між ними взаємодію, як створювати документ, що потім допоможе нам а, потім провести сам докінг. І ми запускаємо м, наш P D P Q T N S E. Це N-стеароїлетаноламін, це речовина, яка відноситься там до а, вільних жирних кислот. Ви можете абсолютно любу, насправді, туди програму а, і сполуку знайти. Як ви бачили в презентації, це може бути Chem Spider, може бути PubChem, те, що знайдете в інтернеті. Там звідти завантажуєте і потім переходите в цей OpenBabel, який теж можна в інтернеті завантажити, і далі переводити, конвертувати в P D P режим. Ось, далі ми читаємо молекулу, ligand, input, choose. Бачите, ми ще, ще, ще його не бачимо, тобто нам потрібно відкрити його. От, open. Бачимо докінг. А, тут я би вивів його тоді окремо. Просто цей, я бачу zip файл, мені треба його розкрити. Да. Extract all. А, да, можна тут. І потім просто у нас не буде проблем з директорією, по ідеї. Тобто не буде потім цієї помилки, яка виникає дуже часто. Я б сказав, навіть майже з будь-якого приводу. Ось. Ну, власне, все. І зараз ми після екстракту подивимось на саму сполуку. Це у нас буде N-стеароїлетаноламін. Ось. Тому зараз я вже можу спокійно перетягнути його сюди в AutoDockTools, отак запустити, перетягуючи просто а, документ до сюди. Ну, так рекомендують, бо воно так більш точно визначає точно, яку вам молекулу брати. Ну, можете різними шляхами це робити. От. Нагадую, що для використання натискаєте Remind Me Later. Ось, до речі, тут у нас є Unicode проблема, пише, що конвертування а, є проблема. Тобто ми можемо побачити, що тут в інпуті, коли ми choose, а ні, бачите, у нас тут все добре, у нас немає проблем, ми обираємо N S E. А, ще раз, я просто дуже швидко зараз увагу хочу вашу звернути, в принципі, перед тим, як завершувати сьогоднішню частину, що перед тим, як ми проводимо докінг, готуємо молекулу, нам потрібно розглянути її а, torsion tree. Що це таке? Це, по суті, те дерево, да? Ми бачимо структуру.
Да. Я просто хочу м, ще раз це перезавантажити, бо я дуже швидко переключився. Я розумію, що просто не всі, може, а, зрозуміли певний момент, тому я хочу ще раз перезавантажити, вам показати, а, як запускати, бо це важливий момент. Потім просто, коли ви будете проводити докінг, вам потрібно буде завантажувати як і білок, так і всі структури. Ось, тому щоб у нас потім не було проблем, я ще раз вам покажу, як правильно запускати. Тобто беремо з структури, перетягуємо її до AutoDockTools, у нас іде запуск. Зараз я в чаті паралельно надсилаю вам структуру цього N C E. Теж її можете так запустити. Секунду. Щоб у вас просто був матеріал на сьогодні. Ви можете, ну, я можу вам щось інше скинути, насправді тут багато різних молекул. Можете в інтернеті глюкозу якусь завантажити, бо це ми зараз будемо чисто структурою гратися. Ось. N C E P D Q. Завантажуйте. Так, і а, сам білок. Ось, бачимо тут структуру. Бачимо N-стеароїлетаноламін. Ближче підвантажуємо. Її структура. Тобто можна теж, наприклад, зробити її більш пухкою в цій програмі, тобто, щоб просто візуалізувати краще. Можна, наприклад, от створити саме таку модель шариків і паличок. Натискаємо там правою кнопкою миші і бачимо, що можна збільшити радіус. Ось, Thicken Balls. Окей. Ось, і бачимо, що у нас з'явилися. Просто я не знаю, чому тут в мене так воно а, прозоро, але бачимо тут утворення таких от шариків і паличок. От, вони у нас об'ємні. Ось, це нам просто допомагає краще зрозуміти, як молекула побудована, і, ну, загалом добре. Добренько. І в плані підготовки, в, цій, в цьому плані нам потрібно визначити а, torsion tree, тобто саме дерево а, повороту. Да? От уявіть собі, у вас є молекула, да? У вас є там атоми. Ось. І у вас є молекули от карбону. Вони тут позначені, вибачте, рожевим. От як ви думаєте, а якщо ми маємо torsion tree, а, от у нас молекула, вона може бути отакою рівною, як хребет, рівна, да? Тобто дуже рівна структура. Але ж чому, наприклад, не може структура повернутися от в цьому місці на дев'яносто градусів сюди, і вона буде якась е, більш крива? Тобто чому вона? Вона може бути такою. Відповідно, щоб дізнатися, скільки разів вона може бути отак повернена, так, ми запускаємо оцей torsion tree. Тобто input, Torsion Cheese. А, спочатку воно, я вам ще раз покажу. Тобто обираємо ліганд, тому що це ліганд. У нас мала молекула називається лігандом. Запускаємо Torsion три. Я просто хочу вам показати, що воно показує. Бачите, тут написано "увага, ви маєте перше, що зробити: завантажити input, open або choose. Тобто open ви робите з файлового провідника, choose ви вже робите, коли у вас завантажено воно. Ми обираємо тоді ligand, input, choose. Далі обираємо молекулу, яка у нас є, це N S E, N-стеароїлетаноламін, будь-яка інша. Ліганд може бути абсолютно, яким йому захочеться. Просто в цьому експерименті він має певну цікаву особливість. Ось, і в нас каже, що N S E вже має це, скажімо, дерево поворотів, да? Тобто як може повертатися наша молекула в просторі. Вона може бути різною абсолютно. Ось. І чи ви хочете використовувати як е, її варіант? Ми кажемо так. От, тепер дуже цікаво. У нас написано тринадцять а, можливих, а, скажімо, таких поворотних моментів. Тепер скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, від чого залежить кількість оцих от поворотів? Може, в когось є думки? Ну, насправді це цікаве питання. Настя, я дуже буду радий почути вашу думку. І Олександру так само.
Може, від кількості атомів?
Так, так, чую, Настя.
Е, Я думаю, що від кількості атомів.
Угу. І Олександра, яке ваші думки?
Ну, і ще від е, зв'язків та гібридизації, напевно.
Супер. І мені подобаються всі варіанти, вони всі а, класно структурують. І насправді атоми тут грають велику роль, бо в принципі ми маємо скільки карбонів, так? А скільки ми маємо зв'язків, стільки матимемо ми а, цих от, по суті, варіантів, так, ну, скажімо, варіантів ми матимемо значно більше. Просто скільки в нас є точок, да, на які може молекула повернутися. І, відповідно, маючи стільки кількість атомів, саме карбонів, якщо точніше, да, бо вони в основному будуть задіювати у нас основні кутові а, зміни конформації в різні сторони, у нас може по-різному абсолютно молекула повернутися, а, то ми маємо це все враховувати. Маємо порахувати, як молекула повернеться в цьому позиції, потім в цьому, потім в цьому. Ви розумієте, це мільйони і мільярди розрахунків. Якраз саме згадане раніше нам а, кодування і наші, по суті, процесори, так, які працюють, ну, там, а саме ядра а, в процесорі, які задіяні в цьому обрахунках, в обрахунках, вони будуть ці всі варіанти шукати. Ось. Тому така от у нас кореляція. Ось бачимо, у нас вона забарилась, це означає, що N S E готова до, а, скажімо так, в неї визначені, по суті, основні колеса обертання, і ми можемо далі підвантажувати. Ось, ну, скажімо так, ми далі оберемо макромолекулу. А, ну, в основному це так. Ми, якщо зараз, наприклад, оберемо файл read molecule, додамо ще сюди наш улюблений п'ять ікс двадцять дев'ять, наш білок, ну, хоча він був вже раніше, але ви пам'ятаєте, якщо у нас нема директорії, так, немає, ну, якогось нормального файлу, з яким ми працюємо, у нас програма не буде бачити а, нашу структуру. Нам потрібно, щоб був хороший директорій, щоб ми завантажили в цій папці усі документи і з цими документами працювали. Тобто ми заходимо в N C E і бачимо нашу структуру п'ять ікс двадцять дев'ять. Супер. І ось, ви бачите молекулу білка, ви бачите N C E. О, клас, а може воно навіть вже взаємодіяно? Але тут дуже велика помилка, тому що ще самої взаємодії не відбулося. Взаємодію ми будемо робити на наступній завтрашній частині. А, саме коли білок у нас приєднав до себе N C E в правильне місце з правильним часом, правильною енергією. Тобто ми це все будемо працювати в терміналі. Ось, просто зараз, що тут ми бачимо? Ми бачимо просто білок, так, от білок, і просто N C E. Тобто вони просто стоять, ну, поряд один з одним. Тобто немає ніяких ще зв'язків. От, от тут у нас білок, да, великий. От, зараз я краще замість цих от великих е, структур цих молекул, да, краще буду вказувати ось таким чином. Так, а, супер. Чи ні? А, я, вибачте, не те <laughs> поставив. Все добре. А я навіть краще зроблю з паличками, щоб було цікавіше. Ось. Тобто бачимо білок, бачимо N C E. От дивіться, останнє питання, в принципі, яке ми затронемо, от як ви думаєте, от бачачи от з першого погляду, от у нас є білок, да? По суті, його структура просторова. Бачите оцих п'ять ланцюгів. От як ви думаєте, в цьому місці, де може бути оцей самий активний центр? От просто перед тим, як ми завтра будемо обговорювати це, як ви думаєте, от де може оцей активний центр бути, і потім ми можемо якось впливати на цей білок? Це чисто ваші думки, а, не знаю, можете якось показати, сказати там плюс-мінус, як в центрі, чи воно десь на периферії, чи десь там. Як ви думаєте?
Ну, особисто мені здається, що десь на периферії.
Це хороша думка. І йони ж і справді, знаєте, не такі, що отак от просто у нас є йон, і отак от через канал прямо проходить, прямо по центру. Це абсолютно вірно. Ось, а, просто єдина цікавість в тому, що якраз а, тут ми, коли будемо підвантажувати ще амінокислоти, ми побачимо, що активний центр от знаходиться, ну, по суті, майже в центрі. А чим зумовлено взагалі оцей активний центр? Так, от ми будемо завтра ще обговорювати, але активний центр, в суті, у нас створюється з е, маленьких залишків амінокислот. Якщо ми от розкриємо, тут, до речі, в програмі можна це зробити, бачимо А, Б, С, Д, Е, це у нас ланцюги. Бачимо тут, тут якісь е, глу десять, там ЛУ дванадцять, ну це все назви амінокислот. Глутамін вісім, треонін дев'ять, глут, там, гліцин десять, тому подібне, аспарагін, серин, валін і подібне. Тобто а, тут ми бачимо амінокислотні залишки. От можна їх окремо, до речі, тут візуалізувати. Натискаєте кнопочкою L, у вас показується структура. Ви окремо а, можете візуалізувати амінокислоти в білку. Ось. І коли ми маємо тут трошечки активованих, наприклад, так, а, в ланцюзі амінокислот, там трошечки. Вони всі отак разом формують з оцих от амінокислотних залишків, тут амінокислотний залишок, тут амінокислотний залишок, там ще з того ланцюга амінокислотний залишок, вони можуть формувати такий собі центр. Так? Тобто з таких от невеличких частинок, фрагментиків з амінокислот, ми собі отак от потрохи будуємо, будуємо а, активний центр. І це той центр, який буде приймати молекулу з найменшою необхідною енергією. Тобто, у нас просто по законам фізики, де й взагалі в житті, ми як будемо? Е, будемо складнішим шляхом йти? Ну, може хтось і буде йти складнішим шляхом в своєму житті. Але взагалом фізиці все дуже просто, все дуже ліниво, всі молекули і сполуки йдуть за найменшим спротивом. Ми маємо можливість з'єднатися там з а, сім балів, наприклад, а, а, чим там, наприклад, десять. Молекула одразу піде там, де сім. Ось, ну, тому що так фізика вже працює, це, скажімо, біофізичні правила. Ось, тому е, тут активний центр насправді трошки буде знаходитись, е, отак от, скажімо так, центроприферично. Ось, але все абсолютно правильно, тобто це може бути і в периферії, ми знайдемо навіть та молекулу, яка з'єдналась. Ось, ви навіть на през-, на презентації бачите, що тут у нас є одна молекула, яка взагалі десь тут приєдналась на периферії, її взагалі не хвилює, їй якось, ну, фіолетово, що може треба зв'язуватись там, де всі інші молекули. Ну і це, якщо так, грубо кажучи. Добре. В принципі, на наступній частині розберемо, як вже проводити от, оце стикування, як оцю молекулу помістити правильно в мо-, протеїні, та правильно в цій великій білковій молекулі, щоб нам далі ворожити, щоб нам далі займатися нашим відунством, далі думати, як воно буде впливати на білок, як він буде випускати чи ні. Саме цікавіше лише попереду, це лише початок. Ось, ну і розбираємо основи, тобто, говорячи в сенсі м, саме білку. Ось, ми маємо говорити, що серед основ нашого ворожіння є саме drug design, тобто конструювання ліків. Ну, саме в цьому плані ми просто будемо заходити в молекулу рятівника, яка буде нас рятувати а, там нас від якоїсь хвороби. В цьому плані ми можемо навіть від коронавірусу щось таке цікаве придумати. Одна з ідей. Це, власне, одна з ідей дослідження, яке я робив а, якраз в одинадцятому класі. Ну, на початку починав робити. Ось. І потім ми думаємо і аналізуємо. Ну, а, ладно, добре. Відуємо, ворожимо і думаємо, що ж може бути далі. Тобто це в нас буде, де з'єдналося, да? Тобто де активний центр, наскільки легко, яка енергія, яка афінність. Ось, і які наслідки можуть бути, тобто призначення такої взаємодії. Ось. Ну, насправді, власне, на сьогодні це все. Я вас так сьогодні вів екскурс, розглянули програмне забезпечення, як завантажувати, як підвантажувати молекулу, тобто таке дуже базове, якраз те, що потрібно на початку. Ось це були основні джерела, які сьогодні були в літературі. І я вам дуже сьогодні дякую за увагу, і учасникам сьогодні дякую за початок до нашого ворожіння. І дякую, що приділили сьогодні час лекції.